Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. І сьогодні я хочу пороздивитися питання стосовно Запорізького напрямку і Запоріжжя. У мене дуже багато запитань на цю тему. І зараз спробуємо подивитися. Ну от, таке мені надіслали запитання в Телеграмі. Нова загроза для Запоріжжя. Ворог проривається в районі Степногірська, і якщо візьме Малу Катеринівку, у нас будуть дуже великі проблеми. Це журналіст, військовий аналітик сказав Василь Пехньо і майор З С У, політолог Андрій Ткачук. Ну, давайте подивимося. Так, чи е, окупує ворог, армія Р Ф повністю населений пункт Запорізької області Степногірськ? Чи повністю окупує армія Р Ф селище Степногірськ Запорізького району? Чи буде остаточна повна окупація Степногірська? Тут оці карти не говорять про повну окупацію. От якби оця остання карта, от ця карта закохані, вона випала в такому положенні, я би сказала, що так. Тут уже, знаєте, вони вже празднують, вони вже святкують, вони там, мабуть, вже відчиталися, що е, у себе там на Росії, що вони вже захопили. Але тут повного захоплення немає. Е, там наші стоять оборонці, е, тримають лінію оборони, тому що в них наказ, приказ не пускати далі. І тобто вони там застрягнуть, як ото, знаєте, ну от на біговій дорожці, коли чи на ескалаторі постійно біжиш, ото проти, проти течення і все, проти руху.
Ну, кажуть, одна обнулення. Вони просто, знаєте, як ото в топку дров підкидують, підкидують. Там просто будуть люди пропадати, згорати, зникати, безвісти. Ну, ну, про карта, навіть карта окупації не випала. В моїх розкладах, якщо я бачу вісімка мечів, це дуже велика ймовірність окупації. Ну, там треба ще дивитися комбінації з іншими картами. Ну, будуть там топтатися, будуть там стріляти. На жаль, і ще показують, що це ще там буде деякий період. Тепер дивимося Малокатеринівка. Чи окупує ворог, армія Р Ф, селище Малокатеринівка найближчі місяці? Чи окупує е, армія Р Ф село Малокатеринівку? Тиснути будуть, але це не про окупацію, це по вісімки. От застрягли туди назад, вперед, назад, вперед, назад. Місяць дуже буде складний, будуть сильно давити. Ці дрони будуть літати. Знову, бачать, кажуть, обнулення. Ну, тут буде багато страхів наганятися на людей. Ну, окупації нема. Окупації Малокатеринівки найближчі місяці, слава Богу, я не бачу. Карти мені цього не показують. Так, ще таке мені глядачка моя написала сьогодні в коментарях запитання такого плану. Ні, зараз давайте запитаю, а ще раз питаємо Гуляйполе. Чи буде повністю захоплене Гуляйполе? Я сьогодні читала, що вони просунулись у Гуляйполі. Чи буде повністю захоплене місто Гуляйполе армією Р Ф? Ну, повної, повного захоплення карти не показують. Знов таки туди-сюди, вперед, назад, топтання на місто, ну, захоплення Гуляйполя карти не показують. Повного там, що сто відсотків вони там захопили, ні, тут цього нема.
План не удався. У них не вдасться і планують, хоча вони планують до березня чи до кінця лютого захопити Гуляйполе. У них таке є такий наказ. Так. Чи буде ворог матиме, чи матиме ворог успіхи до кінця зими на Запорізькому напрямку? Чи буде ворог активніше просуватися на Запорізькому напрямку до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року? Зі, зі змінним успіхом перша місяць, перший, от перші дні січня там, чи перша половина січня, вони будуть так активнічати, а потім там почнеться дезертирство. Оці морози, холоди, які зараз ідуть, будуть тікати, будуть тікати росіяни, солдати будуть тікати і залишати позиції. І тут кажуть, що кажуть, якось навпаки зменшення тиску їх іде на Запорізькому напрямку. Вони навпаки будуть зменшувати. Оці, я так думаю, що, бачите, і башта перевернулася, якесь іде, знаєш, вони будуть чекати, що от трошки потепліє, весною ми знову почнемо. Тобто це не про остаточне припинення, а про те, що ми чекаємо, коли буде тепліше. Бачите, сонце перевернулося, а тоді, а тоді ми вдаримо знову. Поки що, на жаль, так. Так і буде. Тепер дивимося це питання, що мені написали. Останній тиждень в Запоріжжі майже кожен цілодобова повітряна тривога. Весь час летять ударні дрони «Молнія». Кожен день вибухи. Яка ситуація на, надалі з цими дронами по Запоріжжю? Які загрози для населення? Ну, давайте подивимося. Так, е- яка ситуація надалі? Чи так і будуть е- росіяни кошмарити Запоріжжя кожний день ударними дронами? Так і будуть літати? Скільки, який термін часу будуть літати оці ударні дрони «Молнія», літатимуть над Запоріжжям? Над Запоріжжям в сторону Запоріжжя. Скільки часу ще будуть?
Ну, ще січень будуть літати тут. Кажуть, бачите, тут у них нема, у них приказ, у них наказ, і кажуть, так, так, і кажуть, це, як, знаєте, як ото предрешено, прифронтова територія, край обриву. І це, на жаль, це таке буде. Це буде, тривоги будуть продовжуватися, бачите, кажуть, труба, тут труба, це як сирена, да? І це буде, а ворог російський в центрі розкладу, що кажуть, це, це буде продовжуватися. А ще дивимося, коли ж це, коли ж це закончиться, коли ж це закінчиться? Коли ж росіяни перестануть це все? Е... Дивіться, втрата можливостей. Щось буде, оце буде, ну, січень, принаймні, це таке щось буде, от січень, потім мені йде таке, от, ну, от, ну, ну, це зима буде, це зима, я можу помилятися там, середина місяця, ну, це то, що друга половина січня або лютий. Оце щось там буде, якийсь, щось їм якийсь буде наказ, і якісь будуть документи підписані. І вони почнуть якось, ну, менше, тобто їм заборона йде. Заборона, дивіться, всі три тузи випали, опустошення, втрати, тому що тут йде як українська армія, український захист і зупинка. І що потім? Бачите, воно якось остановилося. Тобто ці катання, оце, як знаєте, оце мені, я дивлюся, це як шахеди, туди-сюди літають, по, по, на, по набережній, по руслу Каховського моря, по колишньому, так сказати, і туди, і по Дніпру, оце буде. Тут раз уже якось перевернулося. Далі що ще? Зупинка. Задній, давай, задній, давай. Ну, кажуть, можливо, ще три тижні, оце кажуть, або три, максимально три місяці, або до березня місяця. Ну, скоріше, що до березня. І зупинка. Тут якась щось іде, щось буде поміняно, якісь документи будуть підписані, дивіться. І карта, кінець, оця карта називається «Конець грусті і печалі». Е, Повернення до життя. Це ще карта називається. Ну, щось буде от друга половина січня, лютий. От оце в цей період щось, тут кажуть, що це може бути завершення. Якесь зменшення, ну я не можу сказати, що завершення, ну зменшення, отак. Поки що так. А, тепер, чи будуть росіяни бити е, хаотично по е, житловим будинкам е, запоріжців цією зимою? Чи будуть вони бити хаотично по е, житловим будинкам е, жителів Запоріжжя? Кажуть, що може так будуть бити. Будуть бити, бачите, всі три карти прямі і будинок в центрі. Оце, бачите, що збиватимуть, там щось буде сипатися. Кажуть, вони будуть, будуть бити по електро, світло, газовій системі будуть лупашить. І так, так, будуть бити. І прямий король, російський окупант, він прямому, будуть бити. Будуть бити по будинках і по... Бачите, знову тривога. Кажуть, це така карма в нас, на жаль. Будуть лупашити. Це, це, на жаль, є. Ну, я роблю прогнози там на, на район, по районам, дивіться, слухайте мене. По п'ять днів. Е, дивлюся, розклади роблю, але по п'ять днів щось мені так уже складно це робити. Дуже енергозатратно. Я потім, коли зроблю п'ятиденний цей розклад, я потім отак сижу хвилин п'ять, я просто мовчу. І в тишині мені треба просто трішки прийти до, до тями. Дуже складно емоційно, тому що я все це пропускаю через себе. Покажіть мені карти. Хтось мені написав, що я неправильно ставлю за питання. Дорогенькі мої, любі мої глядачі, запоріжці, земляки, всі, хто мене дивиться. Ви розумієте, у кожного своя доля. Кожному написано е, по народі, що йому буде, яке в нього буде життя, е, скільки він проживе, чи буде в нього переїзд, чи буде в нього еміграція, окупація і так далі. Навіть подивіться на наші долоні, у нас у кожного своя є лінія е, життя, лінія долі. От. І тому сказати за всіх, що треба виїжджати, діткам виїжджати, сказати за всіх, що залишайтесь, я не можу. Це треба дивитися на особистому розкладі. Я роблю дуже багато таких розкладів по моїм глядачам. І кожному, от п'ять чоловік з сім'ї, я дивлюся кожного. Я кажу, от вам треба їхати, а от оцій людині можна залишитися, з нею все буде добре. Тому Сказати для всіх, чи буде безпечно? Звичайно, безпечно. Діти не повинні чути оці вибухи. Діти не повинні чути вибухи, вони не повинні чути цю тривогу, навіть цю сирену. Це небезпечно. Я кажу безпечно, небезпечно дітям. Звичайно, вони не повинні чути слово війна. Вони тільки починають жити, а в них вже травма, в них вже травма, а їм ще жити все життя. Вони вже травмовані, вже такі ростуть. Так, покажіть мені карти. Чи буде примусова евакуація лівобережної сторони міста Запоріжжя? Сімей з дітьми. Чи буде в майбутньому примусова евакуація дітей на лівобережній стороні міста Запоріжжя? Найближчі місяці. Про обов'язкову не пишуть, але кажуть, що радити будуть. Будуть радити. Коли вони, вони будуть стріляти, ця зима буде досить складна. І кажуть, вибірково. Як ото, знаєте, ще перед вибором спочатку будуть говорити, що от у вас є вибір. А тоді можуть, кажуть, сказати, що за дітей можуть говорити. Я питаю про дітей. Але знов-таки це не, не кожного стосується. Можливо, якийсь район. Якомусь району скажуть, а комусь не скажуть. Якомусь району не скажуть. Тут в стані вибірково, вибірково в околиці, оці окраїни Запоріжжя, може там щось і будуть говорити. Це можливо, кажуть. Це можливо. Зараз подивимося Кушугум. Кушугум. Чи буде окупація Кушугума? Ну, ми подивилися, що Малокатеринівку не буде е, окупація. Окупації нема Кушугума. Балабіно. Чи буде там примусова, е, обов'язкова окупація, евакуація діточок з батьками із Балабино, селище Балабино, чи буде найближчим часом?
Ну, це ще, кажуть, поки що не, не в січні. От. <clears throat> Але, знову таки кажуть, пропозиції будуть. Пропозиції будуть, е, і будуть, бачите, сім'я з дітьми уїжджає. Але тут кажуть, що будуть обстрілювати росіяни, і люди самі почнуть виїжджати, не очікуючи евакуацію примусову. Люди будуть вибирати, вже вибирають, куди вам їхати. Бачите, башта. Будуть стріляти. Паразити будуть стріляти. Ах, ну, така, така доля. Така доля, бачите, тут карта, людина підскакує. Різке, різке пробудження називається карта. Ну, окупації, звісно, немає. А, так, а ще хочу подивитися оце е, Буданов, Кирило Буданов, чи, е, чи буде для нас краще при е, його управлінні Офісом президента? Для, чи буде якесь покращення для України? От Кирило Буданов. Чи буде якесь покращення для України від керівництва Офісом президента Кирила Буданова? Угу. О, ви знаєте, що він викриє? Він викриє там е, зв'язок е, з росіянами, з армією Р Ф, з країною-агресоркою. Він там буде розкривати якісь... Е, когось він там буде, знаєте, як вис-, ото при-, придивлятися, і щось він там буде знаходити. Тобто він, е, знаходячись на посаді голови Офісу президента, е, то він буде там як розслідувати. От. Розслідування буде проводити, і там кажуть, що якась буде, він викриє якийсь зв'язок між, е, з росіянами, але це, кажуть, вони якось так це все замнуть, і оголосу, розголосу цього не буде. Ну, бачите, як ото там будуть всередині себе, вони будуть там між собою вияснювати відносини. Тому для нас якось тут нічого такого я не бачу. Ви мене просили, я вам відповіла, подивилася.
Отакий у мене таропрогноз, шановні глядачі, слідкуйте за моїми ефірами. Задавайте питання, все бачу, все читаю, кожного з вас відчуваю. Сподіваюся, що наступного разу прогноз буде більш оптимістичний. Віримо, донатимо, допомагаємо нашим захисникам, хто як може, чим як може. І саме головне, щоб ми не сумнівалися, що все буде так, як ми хочемо. З вірою, з любов'ю і з силою. Мирного неба і скоріше нашої перемоги. До зустрічі!